Славним є духовне подвижництво, але багато в ньому супротивників. Хто хоче бути довершеним у ньому, той не повинен бути поневоленим нічим скверним. Хто є рабом чогось скверного, той далекий від досконалості. Господь наш Ісус Христос з незбагненного свого смирення втілив своє божество у людську плоть. І всі вважали Його за людину, тоді як Він був не тільки людиною, але й Богом втіленим, як написано, і Слово стало плоттю і вселилося між нами. Однак Господь не перестав бути божеством через своє втілення, яке було необхідне для звершення нашого спасіння. Багато хто через глупоту свою говорить: ми також бачили Господа Ісуса Христа, як і апостоли, тоді як вони перебувають у самоомані і піддаються спокусам, і очей не мають, щоб бачити Господа, як бачили його апостоли. Апостол Павло бачив Господа, як бачили його апостоли, які були з ним і які увірували в нього в той час, коли він ходив по землі, оточений натовпами, що дивилися на нього як на людину. Коли кровоточива, побачивши його очима серця, увірувала, що він Бог, і з вірою доторкнулася до краю одягу його, у ту ж мить звільнилася від хвороби. Він запитав, хто доторкнувся до мене? Не тому, що не знав, а тому, що хотів виявити її віру. Хоч апостол Петро говорив: народ оточує тебе і тисне, ти говориш, що хтось доторкнувся до тебе, але вона сама відкрилася і сповідала, як зцілилася. Тоді Господь сказав їй: дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе. Бачили Господа і Пилат, і Анна, і Каяфа, але як і натовп дивилися на нього без віри, а не як дивилися на нього апостоли. Через те і не отримали жодної користі від того, що бачили його. Але апостол Павло бачив його очима серця свого і своєю сильною вірою, як бачила його кровоточива, що доторкнулася до нього з вірою і зцілилася. Коли перестає панувати в людині царство гріха, тоді являється в душі Бог і очищає її разом з тілом. Якщо ж царство гріха живе в тілі, то не може людина бачити Бога, бо душа її знаходиться в тілі і немає в ній місця для світла, яке є баченням Бога. Давид говорить: в сяйві твоїм ми бачимо світло. Що ж це за сяйво, в якому бачить людина світло? Це те сяйво, про яке згадує Господь наш Ісус Христос в Євангелії. Тобто, щоб вся людина була світлою і не було в ній жодної темної частини. Господь також сказав: Отця ніхто не знає, тільки Син і той, кому Син схоче відкрити. Син же відкриває Отця свого синам темряви, але тим, які перебувають у світлі і є синами світла.
очі серця яких він просвітив пізнанням заповідей. У псалмі сказано: «Входив з ними в дім Божий». Це «входив» означає подальше проходження і показує нам досягнення досконалості душею, бо вона вже наблизилася до Бога, тоді як раніше путь її була ще дуже віддалена від Нього. Не будемо дивуватися, що шлях наш дуже віддалений, тому що ми ще перебуваємо в духовному дитинстві. Бачимо, що і великому пророку Іллі було сказано: «Встань, їж і пий, бо далека дорога перед тобою». А він ішов до боговидіння. Про цю ж далекість сказав і Давид: «Хто дав би мені крила, як у голуба, і я б полетів та відпочив би». Тому потрібно проходити цей шлях не з байдужістю, не з розслабленням і лінощами, а з уважністю і ревністю. Вчитель Вселенної Павло радить нам так бігти, щоб не спіткнутися, і говорить при цьому: «Приборкую і поневолюю тіло моє». Біжімо ж, поки маємо час у цьому тілі, щоб досягнути досконалості, як досяг її сам святий Павло, який говорить: «Подвигом добрим я змагався, свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер готується мені вінець правди». Як тіло, поки в ньому перебуває душа, проходить три періоди життя, а саме юність, зрілість і старість, так три періоди проходить і душа, схована в тілі. Початок віри, досягнення успіху в ній і досконалість. У першому, коли душа починає вірувати, вона народжується у Христі, як говориться в Євангелії. Святий апостол Іоанн дав нам ознаки цього новонародження, так само, як і середнього стану і досконалості, коли сказав: «Пишу вам, діти, пишу вам, батьки, пишу вам, юнаки». Так писав не до мирських своїх друзів, а до віруючих, показуючи три стани, які проходять ті, хто йде до духовності, щоб досягти досконалості і удостоїтися повної благодаті. Той, хто полюбив життя духовне, повинен наслідувати чистоту і стриманість Йосифа, повинен почати виховувати себе спогляданням і озброюватися проти всіх скверних похотей, які дуже підтримує хитрий ворог, як про це говорить Іов.
Ось його сила в стегнах його і міцність його в м'язах черева його. Тому кожен, хто подвизається і озброюється проти цих плотських похотей, які зазвичай породжуються зайвою їжею і питвом, повинен підперезати стегна свої суворою стриманістю, щоб устояти в чистоті. Написано, що ангел, який боровся з Яковом, стиснув міцно жилу стегна його. Тому зів'яла і ослабла плоть його, і він був названий Ізраїлем, тобто тим, що бачить Бога. Таким чином і нам потрібно зробити тіло своє зів'ялим, щоб убити і погасити похідь. Бо змарніння плоті дає нам можливість досягти досконалості в чесноті чистоти. Душа міцна, коли тіло виснажене. Отже, будемо виснажувати тіла свої, щоб мати силу тримати себе в порядку. Бо якщо ми поневолимо тіло і віддамо його в рабство душі, то плотські помисли, любов до яких відчужує від Бога, будуть умертвлені через умертвлення плоті. Тоді просвітиться душа і зробиться храмом Бога. Хто прагне бути чистим у всіх членах своїх, той істинно духовний подвижник. І він є тим, хто підкорив усі почуття свої і не дозволяє їм панувати над собою, а стримує їх і схиляє під ярмо Господнє великою чистотою. Він не дозволяє очам своїм бачити будь-що скверне або дивитися з жаданням на жінок, не дозволяє вухам своїм слухати пересуди, диявольські поради чи диявольські помисли, що вкладає диявол. На уста свої накладає печать і своєму язику не дає волі говорити пусті слова. Руки свої він простягає на звершення прекрасних справ милосердя й допомоги. Ноги його швидкі на виконання слів Господніх. І хто примусить тебе йти з ним одне поприще, іди з ним два. Черево і груди його такі, щоб через них не впасти і не почати повзати по землі, подібно до змія, що повзає на череві і грудях своїх. Такий, брате, спосіб життя подвижника. Кожен, хто хоче бути істинно духовним подвижником, повинен намагатися якнайдалі триматися від шумного велелюддя і не наближатися до нього, щоб бути і тілом, і серцем, і розумом поза сум'яттям і веремією людською. Бо де люди, там і сум'яття. Господь наш показав нам зразок віддалення від людей і усамітнення, коли один сходив на гору для молитви. У пустелі також переміг він і диявола, що насмілився вступити з ним у боротьбу. Звичайно, він міг перемогти його і серед велелюддя, але зробив так, щоб навчити нас, що на самоті і в безмовності легше нам перемогти ворога і досягти досконалості.
Також Господь своєї слави не показував ученикам своїм серед людей, але звів їх на гору і там показав їм славу свою. Йоанн Предтеча також був у пустелі до дня явлення свого Ізраїлю. У світі ворогові легше утискувати нас своїми знаряддями, і зовнішніми, і внутрішніми, залучаючи там деяких людей як поплічників і помічників, слухняних йому. Він з їхньою допомогою веде боротьбу проти вірних. Єзекіїль, коли бачив чотирьох тварин, які мали по чотири лиця і всі показували славу Божу, перебував не в місті чи в поселенні, а поза ними, на полі, тому що Бог сказав йому: «Встань і вийди у поле, і я буду говорити там з тобою». І взагалі подібні видіння та откровення не інакше були показані святим, як на горах і в пустелях. Пророк Єремія, також знаючи, яким угодним Богові є усамітнення, сказав: «Благо людині, коли вона несе тягар у юності своїй, сидить усамітнено і мовчить». Також добре знаючи, як багато шкоди завдають людські чутки тим, хто хоче догодити Богові, не утримався, щоб не сказати: «О, хто дав би мені у пустелі пристановище подорожніх, залишив би я народ мій і пішов би від них». Також і пророк Ілля сподобився отримувати їжу від ангелів, а це було не серед натовпу людей, не в місті чи в селі, а в пустелі. Усе це та багато іншого, що траплялося зі святими, написано для того, щоб переконати нас наслідувати тих, хто любив усамітнення, тому що воно і нас може привести до Господа. Тому прагніть утвердитися в ньому, щоб воно привело вас до бачення Бога, який є духовним спогляданням. Хочу розповісти вам і те, до чого подібна душа, в яку вселився вогонь Божий, подібна до двокрилого птаха, який піднімається вгору небесами. Зі всіх тварин тільки птахам властиві крила. Крила ж душі, що покорюється Богу, стремління вогню Божого. Ними людина може підніматися вгору до неба. Якщо ж вона позбудеться цих крил, то не зможе піднестися, як непричетна до того вогню, що підносить, і стане подібною до птаха, позбавленого своїх крил. Така людина літати не може. Більше того, душа людини схожа на птаха ще в тому відношенні, що теплота є причиною народження птаха на світ. Бо якщо птах не буде зігрівати яєць, то з них не виведуться живі пташенята, тому що вони не можуть інакше пробудитися до життя, як за допомогою тепла.
Так і Бог, обіймаючи і зігріваючи покірні йому душі, пробуджує їх до духовного життя. Зрозумівши таким чином, що душа, яка прихиляється до Бога і йому покірна, подібна до птаха, джерелом існування якого є теплота, ніяк не допускайте собі позбутися сили цього вогню. Знайте, що за цей вогонь від Бога вам дарований, уготовано вам від диявола багато боротьби, щоб вас позбавити його, бо він добре знає, що поки є у вас цей вогонь, він подолати вас не може. Противтесь дияволу і намагайтесь розпізнавати його підступи. Він свою гіркоту зазвичай приховує під виглядом солодкості, щоб не бути викритим, і наводить різні примари, прекрасні на вигляд, які, однак, за своєю суттю не є такими, щоб спокусити серця ваші хитрим уподібненням істині. На це спрямоване все його мистецтво, щоб усіма силами противитися всякій душі, яка догоджає Богові. Багато різних пристрастей вкладає він у душу, щоб погасити в ній божественний вогонь, в якому вся сила. Особливо ж йому це вдається спокоєм тіла і тим, що з цим з'єднане. Коли ж побачить, що всього цього остерігається і нічого не приймають від нього, і ніякої не подають надії послуху йому, відступає від них із соромом. Тоді вселяється в них Дух Божий. Коли ж вселиться в них Дух Божий, то дає їм спокій, або спокій мати в усіх ділах їхніх, і солодким робить для них ярмо Боже, як написано в Євангелії. Знайдете спокій душам вашим, хоча вони взяли і несуть його ярмо на собі. Тоді вони стають невтомними, як у чеснотах, так і у виконанні послуху, і в нічному неспанні, не гніваються на людські обмови, не бояться нікого, ні людини, ні звіра, ні духу, тому що радість Господня з ними перебуває день і ніч, оживляє їхній розум і годує їх. Цією радістю зростає душа і стає здатною на все, тобто досконалою, і нею підноситься на небо.